Вітаю, я Наталка Лятуринська і зараз на ТВі про події в Україні і світі. У цьому випуску ви побачите. Ректор хабарник на свободі, йому знову стало зле. У Києві пролунав вибух, троє людей постраждали. Величезна нафтова пляма суне на курорти Таїланду. Колишній генпрокурор і старожил української політики Святослав Піскун офіційно попросив політичного притулку у Франції. Таку сенсаційну звістку оприлюднив народний депутат Володимир Ар'єв. За його словами, еміграція Святослава Піскуна була вимушеною. Чому, дізнавався Віталій Маргалик.
Піскун проживає вже давно. Раніше з'являлися чутки про те, що він планує отримати прихисток в одній з європейських країн. Але досі усі подібні повідомлення не знаходили підтвердження. Повернути додому колишнього генпрокурора хоче керівництво нинішньої прокуратури. Відтак він просить політичного притулку у Франції. Про це нашому каналу телефоном повідомив народний депутат від «Батьківщини» Володимир Ар'єв.
Піскун, колишній генпрокурор, який сьогодні втік з України, і він фактично опинився теж, можна сказати, політичним біженцем, оскільки відмовився давати покази, що начебто Тимошенко вимагала від нього закрити проти неї кримінальну справу.
Генпрокуратура має повернути Піскуна в Україну і покарати, вважає адвокат Тетяна Монтян.
Я дуже рідко коли відчувала подібну зловтіху. Він зробив людям стільки зла, що нарешті прийшов час хоч якоїсь відплати. Я дуже сподіваюся, що у нього відіжмуть все, що він неправедним шляхом нажив, і для самого нього навіть фізично це закінчиться тюремним ув'язненням.
Як відомо, Піскун у дві тисячі п'ятому році, обіймаючи посаду генерального прокурора, закрив справу Є С У проти Юлії Тимошенко. У травні дві тисячі дванадцятого генпрокурор Віктор Пшонка заявив, що він може бути притягнутий до кримінальної відповідальності через закриття цієї справи. Востаннє Піскун давав про себе знати на початку року. Він підтвердив, що перебуває на лікуванні в Є С, але іммігрувати туди не збирається. Відтоді його ніхто не чув. Мобільні телефони екс-прокурора мовчали. У Франції в Офісі захисту біженців інформацію про те, що Піскун просить політичного притулку, поки не підтверджують. Віталій Маргалик, ТВі.
Гроші є, площі нема. Чиновники сьогодні вкотре пообіцяли швидке завершення реконструкції Поштової площі в Києві та назвали нові строки завершення робіт. Але от будівельники так швидко не вміють будувати. Коли обіцяне стане реальністю, дізнавалася Марія Черняхівська.
Реконструкція Поштової площі у Києві закінчиться до кінця року, переконаний віце-прем'єр Олександр Вілкул. Спершу будівництво обіцяли завершити до кінця літа. Сьогодні можновладцям влаштували показову екскурсію туди, де твориться покращення.
Вот это музей местного самоуправления.
Здесь мы планируем сделать фонтан, э, цветомузыкальный такой фонтан планируем сделать. Ну и полностью сделать благоустройство набережной и э, сходы вот с Почтовой площади. То есть это все будет пешеходная часть. Весь транспорт у нас уходит под землю.
Вартість реконструкції сягне чотириста мільйонів гривень з державного та місцевого бюджету. Чиновники переконують, більша половина суми уже виділена. Нині Вілкул заявив, що безперервний рух у тунелі буде відкрито ледь не через тиждень.
По финансированию у нас все нормально. Работы идут. восьмое августа сроки жесткие. Сделать еще необходимо много. Но я уверен, что строители справятся.
Самі ж будівельники оптимізм чиновника не поділяють. Тесля Петро Негницький вісім років будує мости. Каже, тут тільки опорні стінки ще два місяці робити. Швидше неможливо.
Нереально. На мою думку, нереально. Чому ж? Тому що є ще скільки роботи, що це просто за тиждень неможливо зробити.
У жителів прилеглих будинків уже уривається терпець. Люди не вірять, що до кінця року замість розлогого будівництва буде грати фонтан.
Рік, і ми не можемо нікуди пройти. От кажуть, що може ще до, може півроку, може рік, а я бачу, що і тут два-три роки ще нічого не буде.
А як активно йде будівництво?
Да нічого активно не йде. Я вже рік бачу, що, що тут конь не валявся.
Та гроші на будівництво другого запланованого тунелю уряд зможе виділити лише після внесення певних поправок на сесії Київради. Тож коли водії та пішоходи зможуть пересуватися площею вільно, можна лише здогадуватись. Марія Черняхівська, Ігор Сулій, ТВі.
Сесія вже нелегітимної Київради таки відбудеться на початку серпня. Таке переконання висловив сьогодні голова ка ем де а Олександр Попов. Раніше, одинадцятого липня, опозиціонери завадили проведенню сесії Київради, оскільки строк її повноважень уже збіг. Тоді секретар Галина Герега закрила сесію, але запевнила, що буде позачергова.
Я переконаний, що буде сесія, і я знаю настрій депутатів, вони готові зібратись, коли це їхнє рішення. Нам потрібно внести поправки до програми соціально-економічного розвитку нашого міста, і треба це зробити, ну, до пер-, в першій декаді серпня, і ми це зробимо.
А от свободівець Ігор Мірошниченко переконаний, позачергове засідання Київради чиновникам потрібне не для того, щоб покращити життя вчителів і лікарів. У першу чергу воно необхідне, щоб провладні депутати могли легітимізувати свої повноваження, які закінчились на початку червня, та зробити все можливе, щоб не проводити вибори мера Києва.
У мене є інформація, що на секретаря Київради дуже серйозно зараз тиснуть, і Галина Герега скличе таку сесію шостого серпня. Обов'язково будемо протистояти, тому що на цій сесії має бути створено е, таке собі комунальне підприємство, яке буде кришувати всі малі архітектурні форми, кіоски. Є підприємці, які вже здали по дві тисячі доларів. За нашою інформацією, близько чотирьох мільйонів доларів вже сплачено за те, щоб кіоски не чіпати і кришувати таким собі комунальним підприємством.
Скандальний ректор Петро Мельник знову на свободі. Сьогодні суд так і не зміг обрати йому запобіжний захід, бо ректору стало зле. Засідання перенесли на ранок середи. До речі, строк затримання Петра Мельника сплив сьогодні вдень. Олена Стецюк продовжить тему.
Ціла ніч на медичні висновки. Ректор Петро Мельник, якого затримали за отримання хабара, знову на свободі. Судовий серіал про екс-депутата регіонала тривав цілий день. На одинадцяту годину Мельник до суду не з'явився. Обидві сторони кажуть, стан здоров'я важкий. Захист пояснює, їхній підзахисний хворів ще до затримання.
Это заболевание у него длится, оно не возникло с тем, что его задержали и он сразу заболел. Я вам могу сказать одно только, что перед задержанием в пятницу он уже консультировался у определенных врачей и собирался ложиться в стационар.
Якраз о чотирнадцятій п'ятнадцять, коли спливає час утримання Мельника під вартою, його привозить карета швидкої допомоги приватної клініки. Хто її викликав, щоб привезти з державної лікарні швидкої допомоги, залишається загадкою. Сам ректор каже, його доправили силою та навіть починає виправдовуватись журналістам, що невинний. Каже, вся історія – провокація. Викликають ще одну швидку. Захист та сам підозрюваний проти продовження засідання. Суддя виносить рішення.
Особа, яка не утримується під вартою, але відносно якої вирішується питання про вирішення, про застосування до неї запобіжного заходу, незалежності від того, який вид запобіжного заходу вирішується, дана особа є викликаною до суду в судовому засіданні на завтра і, відповідно, має право не з'явитись в судове засідання тільки за наявності поважних причин. Питання поважності вирішується судом в судовому засіданні.
Суддя призначає наступне засідання на завтра, на одинадцяту ранку, аби нарешті визначити запобіжний захід для Петра Мельника. Захист каже, він прийде чи приїде, якщо лікарі дозволять.
Мой подзащитный завтра обязательно явится в суд, если врачи, экспертные комиссии позволят и скажут, что состояние здоровья у него такое, которое позволяет завтра явиться в суд.
Слідчий, що, до речі, був проти зйомки судового засідання, коментувати ситуацію відмовляється. Прокурор каже, якщо лежачий підозрюваний не приїде, привезуть примусово.
Якщо не з'явиться, ну якщо не буде подано доказів про е, поважність причини неявки, тоді, можливо, буде застосований.
А яка може бути поважна причина?
Ну, різні є. Вони передбачені Кримінальним процесуальним кодексом.
Родина скандального ректора викликає чергову швидку, буцімто аби почути об'єктивні висновки щодо стану здоров'я Мельника. Тим часом його син Максим про плани батька на завтрашній день говорити не хоче.
Я не буду давать комментариев. Это зависит от его состояния здоровья. Я же не врач. И вы не врач, правильно?
Зрештою, екс-депутата виносять із зали суду. Говіркий у залі Петро Мельник на камеру ані пари з вуст. Олена Стецюк, Антон Квітень, ТВі.
Застреленого напередодні мера Феодосії Олександра Бартенєва провели в останню путь. Поховали його на міському цвинтарі. Віддати шану міському голові прийшли родичі, друзі, колеги по роботі, а також парламентарі та урядовці автономії. Панихида тривала зранку у будинку офіцерів. Нагадаю, вночі двадцять сьомого липня в Олександра Бартенєва поблизу власного під'їзду стріляв невідомий. Від значної втрати крові він помер у реанімації. Від учора у Феодосії оголосили триденну жалобу. Олександр Бартенєв уже п'ятий кримський мер, що пішов із життя неприроднім способом. А далі у випуску розкажемо про такі події. Авіабомбами часів Другої світової торгував мешканець Чернігова. У Росії амністують ув'язнених бізнесменів. Вона вища за Ейфелеву вежу, але не має такої слави. Київська телевежа святкує ювілей. Сьогодні біля парку Шевченка у Києві пролунав вибух. Постраждали троє комунальників. Як повідомили у Державній службі з надзвичайних ситуацій, чоловіки проводили плановий ремонт кабелю по вулиці Терещенківській. Піднімаючи плитку перфоратором, вони натрапили на інший електрокабель потужністю у десять тисяч вольт. Комунальників уразило струмом і з опіками їх доправили в лікарню. Один із чоловіків перебуває у важкому стані, двоє інших – у стані середньої тяжкості. тридцять дев'ять авіаційних бомб часів Другої світової війни за чотири тисячі гривень. Продає, намагався продати безробітний мешканець Чернігова. Небезпечний боєкомплект двадцятисемирічний чоловік відкопав на місці дислокації авіаполку Червоної армії. Молодик активно цікавився артефактами воєнних часів і нелегально шукав їх у місцях боїв. Шукав покупців на авіабомби, а натрапив на правоохоронців. Небезпечний товар знищили там, де він був захований – у лісі. Проти підприємливого чорного археолога відкрите кримінальне провадження, яке передбачає відповідальність у вигляді позбавлення волі на строк до п'яти років.
Сотрудниками уголовного розыска была получена оперативная информация о жителе города Чернигова, который пытается э, сбыть взрывоопасные предметы. При проведении дальнейших оперативно-розыскных мероприятий информация нашла свое подтверждение. Было изъято тридцать девять авиационных бомб, возбуждено уголовное производство, проводятся дальнейшие следственные действия.
Перші пішли у Росії, запрацювала амністія для ув'язнених підприємців. Із буцегарень вийшли двадцять шість людей. Бюджет наших сусідів відтепер має нове джерело доходів. Бізнесмени віддають десятки мільйонів рублів, аби їх без суду випустили на волю. Як законно відкупитися від тюрми, покаже Максим Сомков.
У білому шкіряному кріслі влігся Борис Титов. Він російський бізнес-омбудсмен, тобто головний захисник підприємців. Це з його подачі Державна дума другого липня ухвалила законопроект про амністію. Головна ідея Титова – показати інвесторам Росію як рай для бізнесу. Буцімто гроші робити можна і не боятися про майбутнє. Фінанси страхують від тюрми.
Сигнал на будущее, что наша экономика должна развиваться вместе с бизнесом, а не как государственная экономика. И без рыночной экономики мы не видим нашего будущего. И этот сигнал был услышан. Я надеемся, что это серьезный сигнал для того, чтобы инвесторы, как российские, так и иностранные, приходили к нам в страну.
Поки з в'язниць вийшли два десятки нечистих на руку бізнесменів, а ось звільнення очікують щонайменше дванадцять тисяч підприємців. Правники дивуються таким цифрам. Фактично в Росії запровадили бізнес-індульгенції. Від тюрми можна цілком офіційно відкупитися. Погано до амністії ставляться й пересічні росіяни, з'ясували соціологи.
Сознание всегда есть, когда идешь на преступление. Всегда понимаешь, куда ты идешь и зачем.
Получается, у простого человека можно украсть деньги, у бизнесмена можно украсть деньги, а у государства нельзя. Получается, какие-то двойные стандарты.
Амністувати можуть підприємців, яких посадовили вперше. Рецидивісти відкупні давати не матимуть права. А ще у в'язницях залишаться бізнесмени, які вчинили злочини із насиллям чи порушенням авторських прав. Тобто за ґратами точно залишаться рейдери та фальшивомонетники. Максим Сомков, ТВі.
І знову про Росію. Полювання на нелегалів оголосила тамтешня поліція. Перше сафарі на приїжджих без документів влаштували на московських ринках. Із торговищ до буцегарень забрали пів тисячі людей. Це ще не межа. Операція, яку сусідські правоохоронці назвали декриміналізацією столиці, не вщухатиме. Приводом став напад на поліцейського на одному з московських базарів. Під час затримання дагестанця, якого підозрювали у зґвалтуванні, розгорілися сутички між місцевими торговцями і правоохоронцями. Одному з поліціянтів у суботу проломили череп. Нападника схопили тільки сьогодні вночі.
Вот у нас сейчас законно работает одна целая восемь десятых миллиона иностранных граждан. Это по разрешениям на работу, по патентам. А э, незаконно работает, это по данным тоже нашей системы, порядка трёх с половиной миллиона человек. То есть соотношение один к двум.
Флорида сьогодні прокинулася серед ночі від вибухів та гуркотіння. У південноамериканському штаті вигорів хімічний завод. Підприємство наповнювало балони побутовим газом. На зміні було двадцять чотири робітника. Усіх оголосили зниклими безвісти.
Язики полум'я понад три години здіймаються на десятки метрів. У найближчих містечках лунають сирени. Люди метушаться і залишають домівки. Ударна хвиля від десятьох вибухів порозбивала шибки у будівлях у радіусі кілометра. На підприємстві досі кілька тисяч великих казанів із легковибуховою сумішшю, тому всі рятувальні служби в стані підвищеної готовності.
Сімох працівників заводу забрали до шпиталю. Ще один чоловік зателефонував і кликав по допомогу. Ми досі шукаємо двадцяти чотирьох чи двадцяти шістьох співробітників.
Рятувальники евакуюють людей в радіусі двох кілометрів від підприємства. Завод розташований практично в межах міста Таварес. Нині пожежники не висувають навіть версій причин вогню. До місця техногенної аварії мчать карети швидкої, а над полум'ям кружляють кілька гелікоптерів.
Ми почули несамовите гуркотіння серед ночі. Нам лишалося тільки стежити за полум'ям. Люди вибігали з домівок без одягу, взуття і телефонів.
Катастрофа у Тавересі уже друга велика трагедія. одинадцятого червня в штаті Луїзіана теж прогримів вибух. Хімічний завод «Вільямс» виробляє етилен і пропилен. Це такі легкозаймисті гази. Тоді загинуло двоє людей, сімдесят поранених. Максим Сомков, ТВі.
Пляжні курорти Таїланда під загрозою закриття. На них суне величезна нафтова пляма. Рятувальники евакуювали всіх відпочивальників острова Самет. За оцінками екологів, до акваторії дісталося вже п'ять тонн сирої нафти. Ліквідовують розлив понад три сотні морських піхотинців і кілька важких танкерних кораблів. Пляма поширилася на два з половиною кілометри. Загалом у Південно-Китайське море вилилося понад п'ятдесят тонн нафти. Таїланд торік визнали найбільш привабливим туристичним місцем планети.
ส่วนแรกเนี่ย ได้เลย ผ่าน อยู่ใกล้ๆหั วเกาะ เสม็ด แล้วนะ ครับ มวลกลุ่มที่สอง ก็ อยู่ที่ บริเวณ อ่าวพร้าว แล้วก็มวลกลุ่มที่
Ми маємо три плями. Перша пройшла повз острови, друга залила наші узбережжя, а ось третя лише насувається.
Аль-Каїда викрала італійського священника в Сирії. Єзуїт Паоло Дальольо – найбільший противник президента країни Башара Асада. За інформацією опозиції, чоловіка схопили озброєні ісламісти. Торік єзуїта депортували з Сирії за критику влади. У відповідь Дальольо попросив папу римського втрутитися в ситуацію і дати прочухана войовничому президентові. Політологи викрадення панотця Аль-Каїдою називають дивним, адже терористи оголосили війну президенту Асаду. Забирати його ворога – річ нелогічна.
Неофіційна рекордсменка України і світу, як найвища башта зібрана без жодного болта. Вона вища за Ейфелеву і легша від неї втричі. Утім, диво радянської інженерної думки так ніхто і не уславив. Київська телевежа нині відзначає своє сорокаріччя. За цей час вона стала символом столиці. На висоту двісті метрів в гості до ювілярки завітав Сергій Петренко.
Найвища без болта. Так між собою називають київську телевежу її працівники. І справді, металевий телетранслятор заввишки триста вісімдесят метрів, зібраний без жодних кріплень, не має аналогів в світі. Вежа мала бути ще вищою – пів кілометра, коли розроблялася київськими вченими для столиці Радянського Союзу.
Унікальність цієї споруди залежить від того, що вона цільно зварна і будувалась новим методом підрощування. Вона запатентована башня, запатентована спосіб її монтажу, запатентовано все устаткування, котре здійснювало цей монтаж.
Москві проєкт телевежі не сподобався, а Києву знадобився. Впродовж сорока років ніхто не нарікає. Ця конструкція стала першою в світі суцільно зварною баштою, яку зводили не традиційно знизу вгору, а навпаки, згори вниз. При цьому будували без кранів і гелікоптерів, труби поєднували між собою електрозваркою, без жодних заклепок та болтів. Спочатку змонтували верхівку, потім підставляли під неї сорокаметрові готові секції. Піднімали за допомогою спеціальних домкратів.
Для того, щоб було дешевше, ми взяли домкрати, котрі мали ход всього один метр, а секція башні вісім метрів. Тому поетапно було все це розроблено, як поетапно підняти на вісім метрів шістнадцятью домкратами.
Зодчим знадобилося п'ять років, аби металева піраміда стала вищою за Ейфелеву вежу на шістдесят метрів і при цьому легшою від неї аж втричі – дві тисячі сімсот тонн. Починаючи з тисяча дев'ятсот сімдесят третього і дотепер Київська вежа – місце, звідки теле- і радіосигнал надходить в домівки українців.
Это аппаратная, это центр, он как распределительная аппаратная э, для э, розповсюдження э, эфирных э, программ на м, самых различных потребителей. И тут осуществляется большой телевизионный обмен между каналами.
В основі вежі ліфтова шахта. На висоту сто і двісті метрів щодня доправляють двадцять працівників. Усі працюють на один результат – обробити та передати цифровий, аналоговий і радіосигнали. Дістатися вище позначки двісті мають право обрані. Спеціальний ліфт доставляє їх на висоту пташиного лету в триста двадцять сім метрів.
На ньому можна підніматися тільки тоді, коли вся башня відключена. Це буде огляд цієї башні, осматривається. Це два рази на рік вона відключається. Ремонтні роботи наверху відбуваються, на самому верху ремонтні роботи. Міняються от В сомах лампи продивляється, щоб ніяка антенна не пошкоджена була.
Останній відрізок в шістдесят ремонтники долають самостійно вузькою драбиною. Навіть у погожий день шпиль башти розгойдується до кількох метрів. Зведена щонайменше на сто років, гігантська конструкція здатна витримати десятибальний землетрус. І хоча унікальність урбаністичної споруди очевидна, мекою для туристів шановна ювілярка й досі не стала. Сергій Петренко, Віталій Подолян, ТВі.
У зоопарку Сан-Дієго справжнє пандове свято. Місцевий улюбленець, мале бамбукове ведмежа Ксіао Ліву, гуляє свій перший день народження. Із різнобарвними стрічками, гостинцями і, звісно, іменинним пирогом. Грандіозний торт доглядачі зоопарку готували три тижні. Два солодкі крижані коржі прикрасили бамбуковим листям і п'ятдесятьма кілограмами фруктів. За малим бешкетником пильно спостерігала його мама, велика панда Бай-Юн.
Це дуже хоробре і допитливе дитинча. Це у нас перше панденя, яке саме підійшло до свого пирога, не пустивши маму на розвідку.
Німці офіційно показали свій перший найтехнологічніший електрокар. Чотириколісного ай три виробила баварська бе ем ве. Нові ощадмоделі одночасно презентували в Нью-Йорку, Лондоні й Пекіні. Автівка має електродвигун на сто шістдесят вісім кінських сил. До сотні розганяється за сім секунд. Без заправки чотириколісний може сміливо проїхати сто п'ятдесят кілометрів. На продаж ай три запустять уже наступного року. Базова модель коштуватиме тридцять п'ять тисяч євро.
Новинка – важливий сигнал для американської компанії Tesla. Вони здобули сильного конкурента. Він тонко відчуває тенденції на ринку електрокарів.
Дивіться, читайте наші новини на сайті ті ві ай крапка ю а. Дякую, що довіряєте нам, і до зустрічі завтра.